Значить, це показує тріумф правосудності в місті Кривому Рогу, зокрема в окремо взятому суді, в окремо взятому суді.
Мы сейчас послушаем разъяснение. Прокуратура подала разъяснение.
І показує абсолютне
Дуже добре. У мене на 11 у лютого прийом. Начальник Криворізької
нікчемність нашої прокуратури.
поліції.
Ми слухали заяву
Сьогодні у мене прийомний день.
Не буду вас обманывать.
Почекаємо трошечки.
прокурора-сепаратиста Кондратова роз'яснити судове рішення. Мені згадалася п'єса українського
Алло. Доброе утро, вы звонили?
драматурга Беруля чи Буруля. Також тут виясняли, який же ж номер установи, яку прокурор не може розглянути.
По-моему, телефон выключен, Наталья Валентиновна, потому что он сейчас находится с Лизой, он этого телефона.
І ще хоче прокурор, щоб йому роз'яснили, а за якою ж статтею треба кваліфікувати злочин.
Они уехали. Да, да, если чуть позже, они, наверное, до обеда должны справиться, там позвонить.
Вияснилося, що вони заднім числом вносять, тільки не по тим статтям відомості, і скривають їх. Це для мене дуже важливо, тому що в понеділок буде слухатися справа проти ТОВ МІК по фактам використання коштів від ТОВ МІК на фінансування сепаратистських організацій.
Нет, не получится, Наталья Валентиновна. Хорошо. Мгм, мгм.
Оце підтвердження тому, що Кондратов є сепаратист.